Один секрет, який рятує від мінус тисячі доларів при замовленню з Китаю.
Знаєш, на чому найчастіше прогорають навіть ті, хто працює з Китаєм роками? Це перевірка товару перед відправкою в Україну. Дуже багато хто думає, що все нормально, я ж уже замовляв у цього постачальника, він адекватний, все буде добре. Але правда така, що дев'яносто п'ять відсотків проблем стаються саме тоді, коли ти розслабляєшся і не замовляєш інспекцію партії перед відвантаженням товару. Іноді на складі плутають артикул, іноді постачальник просто спихає тобі брак, щоб не списувати втрати, іноді додають не ту кількість товару, або кладуть просто дешевшу копію. В результаті за товар, за доставку, за розмитнення, а потім отримуєш сюрприз, який може коштувати тобі від тисячі до п'яти тисяч доларів або навіть більше. Я сама ледь не влипла в таку історію, коли тільки починала. Добре, що я ще на старті потрапила на міні-курс по роботі з Китаєм всього лише за триста сорок дев'ять гривень. Там розбирають все до дрібниць, як правильно домовитися про перевірку партії, кого найняти для інспекції і як не втратити гроші на банальній халатності. Для чого потрібно працювати з карго та їх переваги. Саме завдяки цьому я зберегла тисячу доларів і працюю без подібних факапів до сьогодні. Якщо цікаво дізнатись більше і не втрачати на дурницях, посилання на той курс у шапці профілю.